Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас буде, народ, піца. Ось така піца я замовив. Та, піца Діабло. Ось така піца. Зараз ми будемо їсти мукбанг. Та ось яка здоровенна, бачите? Зараз ми її прореагуємо, дамо оціночку. Тому такі справи. Я понаписував, як вона називається, бо я ще, блін, коротше, чекайте, най закрию. Е, <laughs> знаєте, замовив, сказав, яку хочу піцу, а забув сфотографувати, яку замовив. Але добре, я потім в інстаграмі знайшов їхню цей во і знайшов цю, яку я замовив. Тому такі справи записав і тому супер. Коротше, let's go, поїхали реагувати. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти е, піцу. Піцу Діабло, Діаволо. Хоча Діабло, томати е, пелаті, моцарела, салямі, конс, перець, е, jalapeno, синя цибуля, ма... маслини, лини. Ну тут бачите, коротше, є маслини, лини, лини. Давайте розігрівати і її їсти. Та, let's go. Так, поставимо вас ось тако. Щоб добре було, щоб добре стояло. Так, опа, попа, попа. Ось тако добре пішли розігрівати по кусочку. Так. Нам пригодиться велика така тарілка. Тареля. Оцю велику тарелю ми запхаємо нашу піцу. Так. Ой. Ой, а я вмію це робити. <laughs> Зараз ми зігріємо. О, маслинки. Все, я відправляю гріти. Так. А вона вміститься взагалі? Вміщається, народ, вміщається, супер. Зараз ми поїмо. Розігрівається піца, це супер-пупер. Супер-пупер. Класно. Так. Так, так, так. Так, тут я щось забув поприбирати. Так. Розігрівається піца. Піцерія наша. Я, може, вас чуть-чуть відсуню, щоб було краще видно, знаєте, стіл. Ну він, походу, краще видно, та, та, та. Добре, чекаємо піцу.
Щось воно довго розігрівається. Хочу сказати вам так. Так. Зараз поїмо, коротше, та. Такі класні баночки. Бачите, це розова, а зараз воно показує, що це фіолетова. Кусочок, ну такий колір видає телефон. Та цей. Все, зігріто. Ось така піцерійка, та. Добре. <clears throat> Ставимо вас сюди і починаємо їсти, та. Та-ра-та-та-та-та-ра-та. Я вас трошечки впущу. Так, щоб столик було видно. Так, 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 так. Столик видно. Так. Пішли їсти. Мені головне, щоб столик так. Ой. Ну що, поїхали реагувати. Так, ножик. Але я буду руками, напевно, їсти. О, ось така. Ммм, гостра. Ай. Ммм, добре. Це піца сто тридцять гривень я заплатив. Думав, давно не було піци, пішов вчора замовив на сьогодні. Так. Тому такі справи. Я думаю, дев'ять балів можна ставити цій піці.
Попередній ролик з піцею набрав сімсот переглядів. сімсот чи шістсот. Я думаю, може і цей залетить? Хм. На шістсот-сімсот. Давайте прореагуємо все окремо. Так. М. Бачу, тут перці є. Ну, давайте почнемо з маслин. Маслини. Я маслини щось не дуже. М. Ну, таке, маслини три бали, таке собі. Не дуже люблю маслини. Кубаска. Ну, кубаска вісім. Зелений перець. Це зелений перець. Угу. Ой, гострий. Цей зелений перець. Три бала. Ну і сама піца. Тісто. Тісто на дев'ять. Пилососить. Перше я пилососив. Хм. Треба якоїсь води. Ну. О, супер. Зроблю собі чай. Є пакетики. О. Я хочу пити. Після цієї піци хочу пити. Так.
Так, зараз. Так. Так, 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 так. Так. Зробили собі чай. Попробуємо зараз з чаєм. Так. Цю піцу. Так. О. Ось така піца. Дуже багато гострого тут в цій піці. Сьогодні ми хочемо з родиною, з родиною зробити шашлик. Тому, можливо, буде завтра якийсь шашлик, чи що, якщо буде, я не знаю. На рано подивимось. Так. Чи чай такий гарячий? То піца ще гаряча. Чи ще це? Е. Добра піца. Але пекельна.
Що така гаряча, не знаю. М. М, що це? Так. Всі питаються, бо всі хочуть кухню. Тато, мама, я тут во зайняв. Ну, хочу з вами похавати. Е, скільки часу? Фу, ну і гаряче. М-м. Я поставлю цій піці вісім балів. Вона дуже пекельна. Тут багато перцю. Дуже гостра ця піца. Чай, чай дуже гарячий. Угу. Так, їмо ще один, ще два кусочки.
Напевно, цей кусочок їм лишу. Угу. Дуже гостро. Коротше, мені ця піца не дуже сподобалась. Була дуже гострою. Я думаю, що в мене з носа тече. Бо то, що перець. Ха, дав гостроту. А пам'ятаю, як я в Польщі їв чіто з гострим, в мене зразу все з носа текло, бо то, що гостра їда. Гостра їда в мене тече з носа. Дивляться, дивляться. Ой. Коротше. Ой. Гостра капець була. Ой. Ой. Коротше, друзі, на цьому все. Фу, гостра була піца, я поставив вісім балів. вісім балів, бо нема за що більше ставити. Не знаю, дам їм на пробу, нехай спробують. Коротше, на цьому все. Ви, е, я вам цю піцу не рекомендую, цю Діабло, бо вона є дуже гостра. Не знаю, попробуємо ще піци від цієї групки. Можливо, інші піци мені більше сподобаються, ніж це. Ну, це поставив вісім балів і за кубаси. Так якби кубаси не було, би взагалі десь шість балів, п'ять балів, сім балів без поставив десь так. Тому на цьому все. Сподобалось відео, напиши коментарі. Е, що там ще? Можеш поставити лайк, підписатися, всі ці діла. З вами був Денис Френдлі. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу. Поїли забагато. Нормально, поїли нормально, але дуже гостро. Дуже гостра піца. Пока.